Від початку до кінця робимо навіть не корекцію, а просто зняття та нове нарощення. Нігті погано носились, тут був товстий шар матеріалу, тож знімаємо все, робимо комбінований манікюр і зверніть, будь ласка, увагу, ми будемо з вами працювати верхньою формою. Тож верхню форму підбираємо по поперековому та по вздовжньому напрямку. Після того, як ми зробили віддруківку, ми робимо зовсім трохи опилу і робимо поверхню шорсткою для того, щоб поставити саме гель-лак. З-під низу все випиляли, далі беремо гель-лак і пензликом для гелю наносимо. Окреслюємо місце для нашого дизайну, випилюємо, далі ставимо сріблясту гель-фарбу, блискітки і навіть можна стрази, закріпивши все це гелем.